Буквально декілька ідей, ось все ж таки для тих, хто в квартирі мешкає, питання електрики і автономії електрики лишається актуальним, і, можливо, це буде, останній блок буде корисний для вас. Значить, 5 ідей для теплої зими. Значить, перше. Ось в нашій церкві був один хлопець, який займався тепловою інспекцією. Це дуже важлива тема, можливо, ви раніше не замислювалися. Головна теза, що утеплити в квартирі чи в домі треба тільки те, ну, що холодне, що якби поглинає тепло. Цей хлопець купив ось такий прилад, він там $400. Я думаю, це вже, ну, якби такий дорогий девайс, він до iPhone або до Android-телефона просто підключається, це тепловізор. Різні є категорії. Оце він особисто користувався цим, але є також дешевше, дорожче. Ось, і можна скинутися там і купити один там <laughs> на всю громаду, да, і мати його. І він зайшов до мене до хати з цим тепловізором і показав мені, що в мене в будинку є один кут, де 9 градусів різниця, самий холодний кут. Він каже, тут кругом тебе все класно, оцей кут тобі треба утеплити. Це також актуально буде для квартир, у вас сусіди гріють, а десь стіна, яка не гріє. Тому перша ідея, якби не котел там чи щось, а от подумати, що поглинає якби тепло. І зробити максимально, щоб це, якби, да, це утеплити. Ось такі. І є інспекції, колись вона коштувала 1000 гривень. Була фірма, 1000 гривень платиш, вони тобі висилають одразу по дві фотки. Фотка, ну там, наприклад, твоєї стіни і термічна фотографія цієї ж стіни. Ти бачиш якби зразу. До речі, він коли зайшов, так піднявся в будинку там на другий поверх, нас сфотографував батарею, каже, о, ця в тебе батарея завоздушена, бо на фотографії тепловізора видно, що пів батареї гаряче, а пів холодне. Очима ти не бачиш. Я кажу, слухай, і ми зразу раз, якби, ну, спустили повітря, і все зразу вона видно, як вона стала червоною. Тому це дуже класна штука, якби зробити просто інспекцію, де холодна точка, щоб, можливо, там її утеплити. Це перша ідея. Значить, друга ідея. Безперебійні джерела живлення. Як ми чули, усі котли газові, вони мають, ну, електро, зрозуміло, вони мають потребу в тому, щоб було джерело енергії. Тому ось я замислився, думаю, так, в мене газовий котел, треба якось готуватися до зими. І ось в мене був такий упс від комп'ютера. І я подумав, класне, таке недороге рішення, він там 20-30 хвилин, ну, а якщо під'єднати там більш потужний автомобільний акумулятор, нічого мені купляти не треба, я думаю, я його використаю. Почав заглиблюватися в цю тему, а виявляється, що ні.
Тому що ось, наприклад, ця модель не підходить для того, щоб вона, від неї можна комп'ютер трошки підтримати, чи ноутбук, чи якийсь девайс, але там, де є електродвигуни, а в котлі є електродвигун, або він зовнішньо десь там стоїть, да, циркуляційний насос, або внутрішньо. І тому тут форма сигналу має бути синусоїда, а тут, ну, прямокутна форма. І тому якби котел не буде працювати або працювати буде недовго, вийде з ладу цей циркуляційний насос. Тому такий дешевий варіант, якби оцей УПС не підходить. Але є цієї ж фірми УПС, якщо там написано слово «Smart», Smart це означає, виробник гарантує, що там приблизна форма синусоїди. Вона там не ідеальна, але вона більш-менш підходить. Тобто є джерела безперебійного живлення, якщо у вас є такий старенький УПС стоїть, і у вас там є слово «Smart», або є документація, і ви побачили, що виробник заявляє, що там є синусоїда, це підійде для котла. От ця модель, вона не підходить. Що ж тоді робити? Якби, да? Я покажу як альтернатива, що можна використати, що можна придбати недорого. Значить, ну, є акумуляторні інвертори. Тобто підключаються автомобільні акумулятори, інвертори. Десь от 3 кіловатний такий інвертор, який на стіну вішається, він коштує біля 15 тисяч гривень без акумуляторів. Оце такі ціни зараз, і ціна, можливо, якщо буде ще попит більше, буде зростати, тоді можна поставити там два акумулятори автомобільних, і він, коли є світло, він заряджає акумулятори, і потім, коли світло якби пропало, цей інвертор видає вам 3 кВт, якби, ну, і можна якийсь час користуватися. Значить, людина одна пише на форумі, що ось купила такий інвертор, і котел 350 Вт, акумулятор 90 ампер часов, і їй сказали, що 15 годин, ну, великий такий акумулятор автомобільний, буде, значить, цей котел працювати. Людина повелася на ту рекламу, купила, 3 години котел пропрацював і все виключилося. І там далі нижче на форумах один фізик підключився. Він каже, звичайно, якщо у вас котел 350 Вт, ось, і він там декілька таких формул, розрахунків, то дійсно цього 90 ампер часов акумулятора його хватить лише на 3 години. Це прості, каже, формули, ну він фізик, для нього просто, а для тої людини, яка не розбиралася. І для мене це також певний міф, бо я думав, що автомобільний акумулятор може харчувати, знаєте, ну там дуже-дуже довго. Насправді ні, ось, і тому це також треба там декілька їх мати на заміну. Ось щось таке. І є там Тесла-станції від 117, здається, тисяч гривень, якби така Тесла-станція вішається на стіну, і вона теж кілька годин може там от від неї працювати котел, залежить все від потужності котла і так далі. Тобто є різні такі рішення. Що я от для себе придбав? Ось я знайшов таку штуку.
Значить, це джерело безперебійного живлення Logic Power 350 Вт. Якраз от для того, щоб, наприклад, на критичну ситуацію пропало світло в Ірпіні, і щоб можна було певний час мати гарячу воду, наприклад, щоб там сім'я могла помитися, ось така штука. У мене невеличкий такий акумулятор, можна автомобільний поставити, бо тут є там можливість і 5-10 ампер ток заряду, тобто розраховано на велике, але просто покажу саму ідею. Ось тут є така кнопочка, якби живлення включається, і він дає 220, от зараз показує 220 вольт зовнішнього, якби видає. От мета цього вентилятора, який тут стояв, просто показати, як воно працює. Тобто тут у вентиляторі якраз стоїть асинхронний двигун, такий подібний, як стоїть в котлах. І ви просто от підключили, якби включили, ось стоїть, бачите, якби без всілякого, немає там джерела якогось певного. Все працює від акумулятора, цей блочок дає чисту синусоїду, він коштує зараз там 5,5 тисяч гривень. Це от найдешевша ціна, якість, що я знайшов. Можливо, є щось дешевше, такі маленькі блочки, які там від, наприклад, автомобільний, да, такий є преобразователь, інвертор, але там немає чистої синусоїди, от того форми сигналу, яка необхідна. Ну і плюс ця штука, вона якби підключається до джерела 220 вольт, і якщо джерело пропало, в неї вона за кілька мікросекунд переключається, і тобто котел як працював, так і він просто переключається на акумулятор і працює. Немає оцієї паузи, якби це все електроніка вже тут є, тобто воно безперебійно подає якби цю електрику. Єдиний який нюанс, я підключив цю штуку до свого котла, думаю, треба ж випробувати. Ось. І знаєте, що відбулося? Я чую, як котел зажигається, в мене газовий котел протерм, якби йде газова горілка, все, фу, вспихнуло плам'я, декілька секунд, фу, фу. Постійно якби спрацьовує. Я поліз на форум дивитися, виявляється, багато котлів не влаштовані таким чином, щоб працювати без заземлення. Якщо ця штука автономна, вона в воздусі, ні до чого не підключена, немає заземлення, датчик пламені, який є в котлі, він якби не бачить, що є полум'я. І він постійно якби його запалює. Я думаю, що ж то зробити? І є таке поняття, як там сквозна нейтраль і так далі. Тобто ця штука, вона має бути все ж таки підключена і має бути якби лінія нуля, вона має бути заземлена. Я то все підключив, якби виключив на вход електроенергії, щоб 220 не подавалося. Все, котел якби почав працювати нормально, заземлення пішло. Це такий нюанс, можна, хто більше цим займається, більше якби... І в кінці будуть питання-відповіді. Ось це те безпосередньо оцей блочок, можна його потім подивитися, як альтернатива можна для підстраховки його придбати. Ще одна сонячна панель. Значить, що можна зробити? Ось тут на цьому акумуляторі приклеєний такий контролер сонячної панелі. Це окремий блок. Тобто, якщо це десь біля 5 тисяч гривень коштує, то блочок, от акумулятор, сонячний контролер і отака от сонячна панелька на 50 Вт, вони теж коштують зараз приблизно 5 тисяч гривень.
Тобто, ну, десятка коштує рішення, яке від сонця підзаряджає акумулятор, акумулятор дає на інвертор, інвертор дає на котел, і котел у вас працює. Якби, ну, можна, я думаю, дешевше знайти. Це просто так от на чорнетку. Але в чому якби тут ідея? Насправді, ну, цей такий, бачите, маленький акумулятор, він довго котел не буде. Я не знаю, скільки пропрацює тут цей вентилятор, якби, да, ну, якийсь певний час. Тобто для обігріву так повноцінного і помитися, ванну нагріти, звичайно, акумулятор цей не потягне. Але тут на цьому контролері є декілька USB, і оце рішення підходить, якщо, не дай Бог, не буде кілька днів, наприклад, електрики в Ірпіні, то принаймні зарядити мобільний телефон, там планшет, щоб ви були якби на зв'язку, можливо. Оця 50-ваттна панелька дозволяє до 5 телефонів, тут якби потужний вихід USB, просто можна декілька, навіть хаб підключити, декілька пристроїв, як вони кажуть виробники. І вона буде вам працювати, якби вона буде вам давати мінімум, якби от такий план мінімум, це, значить, забезпечити якби електроенергію ваші девайси, щоб ви були на зв'язку. Пізніше можете підійти, попробувати цю панель. Я бачу вже, які там на балконі ставлять собі просто так до стекла, до шкла. Тільки важливо, щоб там кут нахилу максимальний був перпендикулярний до сонячного проміння. Ну, тоді максимальний якби, ККД от цих сонячних батарей. Ще одна ідея – генератори. Значить, різні є генератори. Я почав також це досліджувати. І ось ну, газ, дизель, там, бензин, газ є двохпаливні. І вирішальною для мене була розмова з моїм другом, який сам одесит, але вже певний час, років 10 живе в США. І він говорить, що там у вас по генераторах, я там розказую, він каже, в нас тут в Америці всі користуються генератором, які на газу. Я пам'ятаю, що, слухайте, ну бензин так, там дизель так. Я кажу, а ну розкажи. Він каже, будь-який бензиновий генератор, каже, за 20 баксів ти купляєш отакий от редуктор просто, і ти його підключаєш, значить, до бензинового генератора, ставиш газовий балон, і каже, у мене отакий генератор 5 діб працював без перестанку, якби, і все з газового балону. Каже, дехто до магістралі газової підключає. Я думаю, та не може бути. Я заходжу на Prom.ua і точно знаходжу в нас кілька пропозицій, біля там 2000 гривень, може там півтори, ну, різні треба пошукати. Є редуктори до генератора. Невеличкий генератор, купляєте бензиновий, до нього якби редуктор, газовий балон, і у вас є автономка. Єдине там по цих генераторах дуже важливо, щоб там масло заливалося окремо, не з паливом. Бо є генератори, де масло з паливом, то газ буде сушити, такий не підходить. А де масло заливається окремо, ті генератори ви можете просто газовий балон мати і ось мати електрику 5 діб, 6 діб спокійно, якби на газу. По-перше, там він і тихіше працює, і вихлоп якби менше, тому що газ він більш такий екологічний. Тому ось це також рішення. Ось такий генератор, як тут ви бачите, якби німецький, це генератор на 4 кіловата.
Він коштує 46 тисяч гривень, це скільки? 1100 доларів, там 1200, да, доларів. Ось, і там вже внутрішньо він має два види палива, тобто він має і газ, і має бензин. І він підключається також до магістралі. Тобто до газової магістралі, якщо у вас є газ, він підключили, а немає тільки електрики, то 4 кВт це можна, дружина може попрати, тобто пральна машина буде працювати, ну там і там холодильник, котел, зрозуміло, також буде працювати. Ну це також як ідея. І останнє, на чому ми хотіли би вже завершити, це тепло душевне. Тепло душевне. Що фізичне тепло важливо, але цікаво, що є історія Євангелія Івана закінчується тим, що Ісус для своїх учнів, Він приготував сніданок і Він розпалив для них вогнище. Нещодавно на біблійному клубі ми цю історію вивчали, і одна жіночка каже, а якраз там Петро, він стрибнув у воду, плив і каже, ось коли Петро вийшов, він зустрів не тільки їжу, а йому треба було зігрітися, бо це був ранок, ну знаєте, <laughs> зимна вода. І ось Ісус потурбувався навіть про тепло для тієї людини. І я подумав, яка класна історія. Тобто Господь, Він хоче потурбуватися не тільки духовно за вас, щоб духовна їжа, не тільки про ваше спасіння, про наше спасіння. Він хоче потурбуватися, щоб в нас також було і тепло. Да? І тому ось теплі ці відносини, час з друзями, не втрачати можливість, от зараз після сніданку, зараз матимемо можливість там поїсти, разом поспілкуватися. Дуже важливий час, багато суєти, але треба планово знаходити цей час. Час на побачення з дружиною, в кого дружина не евакуйована, вона тут з вами. От ми позавчора з дружиною ходили на побачення, поїхали в Бучу подивитися, як там Макдональдс виглядає. Він там трохи простріляний, закритий. Пішли там далі, просто в кафешку, провели класний час. От просто на побачення зі своєю дружиною. Як колись до одруження, хтось водив дружину на побачення, час, от, і якби це дуже-дуже класний був час такий. Час з дітьми, якась має бути своя форма спілкування. Якісь, от, я люблю з дітьми дергати їх в кафешки, також виводити на побачення, просто в парк центральний піти, по хот-догу з'їсти. І от якась містика відбувається. Коли ти вдома з сином говориш, це одне. Коли ти пішов туди, прогулявся, купили там хот-дог, сіли, він розкривається, більш глибокі питання можна задавати. Це дуже круто. Да. Ну і останнє – це час з Богом щодня. Тихий час, коли от ми, як Андрій зауважив, що Господь, Він про все турбується. Треба мати з ним відносини, треба з ним спілкуватися, і Він дасть мудрість, як пережити зиму, пошле необхідні ресурси, друзів, які допоможуть, спільноту, яка допоможе. Господь це все робить. Ми були свідки того, як Він вже в минулому нашому це робив, і Він буде це робити. І от якщо є це душевне тепло, Розумієте, то тоді і в теплій хаті є оцей комфорт, якого ми всі шукаємо. Бо якщо хата тепла, а є склоки, є конфлікти, немає миру з Богом, немає миру з ближніми, тому ця картина і наш навіть чоловічий форум був би неповний. Тому цим я хотів би завершити. Зараз глобально, можливо, там час для запитань. Там, якщо у вас є ще по темі, ось і до Андрія, і до Валерія. І ми будемо завершувати вже за кілька хвилин. Да, дякую, будь ласка.
Сергій,
Бачите, ще працює.
таке маленьке уточнення. Генератори, вони, ну я вивчав це питання,
Так, уточнення по генераторах.
вони мають ресурс одного безперервного циклу роботи, який дорівнює повному баку палива, який на ньому встановлений.
Так. Так.
Після цього він має бути виключений і, звичайно, що от. І якщо людина обирає генератор і він з маленьким баком, то вона має знати, що він буде працювати в тих 3-4 години.
І потім треба паузу, щоб він міг охолонути, і потім ще раз.
Так. Коли бак великий, він, якщо він найбільший, то він вже прирівнюється до безперервної подачі. Уточнення ось в чому, що якщо ми приєднаємо його до газового балону, газовий балон, він має більший бак, получається, то генератор тоді, ну, є такий ризик, якби я не бачив, ще не чув, але є такий ризик, що він може скоро вийти зі строю.
Так, і генератор. Угу. Угу.
Що рекомендується? Рекомендується все ж таки прорахувати час і ну, виключати його на деякий час і потім знову заводити. І міняти частіше масло. Якщо він, наприклад, довше працює за ці цикли, це найважливіша тема, заміна масла.
Угу.
Чому? Тому що я в армії стикнувся, ми тут навіть у нас, до речі, є, я дам контакт, у нас є ціла фірма «Мадек» в Бучі, яка виготовляє, сервіс робить любих будь-яких генераторів. І оце
Можна, я в ефір просто скажу, бо, можливо, мікрофон далеко і не чути. Значить, дуже важливе таке зауваження від Анатолія, дякую, Анатолій, що кожен генератор розрахований на ту кількість годин роботи відповідно до баку палива, який він має. І якщо підключити балон, тобто генератор буде працювати, ну, більше, довше, і тому треба його виключати з певними якби такими обмеженнями. От той генератор, що я показував, там виробник заявляє, що він здатен працювати безперебійно довгий час. Тобто вже система охолодження, да, я не пам'ятаю по годинам, але там, якщо, можливо, виробник вже подумав про це, більш великий радіатор зробив там на поршневій системі і так далі.
Ось, але дякую, дуже важливе зауваження. Тобто, так просто будь-який лайфхак, який ми продумаємо, треба його якби враховувати можливості самих генераторів. Мій друг от в США, в нього 5 діб без перестанку працював такий невеликий дирчик, він показував цю фірму, значить, такі вони генератори для кемпінга. Ось він 2 кіловатний, такий маленький, і він іде, значить, інверторний генератор, його потужність регулюється потужністю. Якщо ти лампочку включиш, він буде дуже тихенько працювати тільки на лампочку. Він не буде брати палива ось на якби, ну, максимум. Якщо потужність зростає, навантаження, він тоді буде голосніше працювати. Тобто навіть от такі зараз сучасні генератори, які працюють відповідно до нагрузки. Ось, і в нього, він каже, просто на цьому кемпінгу 5 діб він працював без перестанку. Тому є різні моделі, можна подивитися. Ось, але дякую.
Треба дивитися.
Да, треба дивитися обов'язково, бо тоді просто ресурс вийде, генератор спортиться цим балоном.
І слідкувати за заміною масла,
І слідкувати за заміною масла вчасно, тому що це розход, так.
що в системі маслозабезпечення в електрогенераторах, що в дизельних, що в бензинових, немає масляного фільтра. Тому фактично,
В генераторах немає зазвичай масляного фільтра, тому треба постійно слідкувати за маслом. Угу.
вираховувати яким чином, от навіть фірма Мадек говорить,
Фірма Мадик є в Бучі така, так? Угу.
завжди заправляти бак генератора повним і використовувати його на повністю і знову наповнювати повним.
Заправляти бак генератора повним.
Таким чином ми можемо прорахувати приблизні години моторесурсу. І, наприклад, в моєму генераторі в мене 4 бака згорає, і мені треба міняти масло.
В деяких генераторах, да, два баки, да, ти кажеш, повний раз, повний, і потім міняти. Чи в тебе в 4 рази, 4 повних бака?
4. Треба подивитися інструкцію.
А, це також відповідно до інструкції замінювати масло. Дякую, Анатолій.
Скільки годин має працювати на одному маслі генератора.
Угу. Ще можливо запитання по теми електрики. І, можливо, у вас є досвід. От сонячні панелі, наприклад, да, хтось встановлював, чи ви знаєте контакти. До речі, от тут є в кінці форма, цим я хотів завершити. Значить, якщо можна, Олексій, включи, будь ласка. В кінці форма, якщо ви ще не заповнили, там якраз ідея є поділитися пропозиціями про генератори, от за цим QR-кодом. І також контакти відповідні, де можна взяти, наприклад, і де можна придбати щось. Тому, Анатолій, буду вдячний, якщо ти цю фірму, яку ти згадав, також там є масло для генераторів, просто можна в коментарях написати. Ця форма – це спільний ресурс, де можна взяти контакти, де дрова купити, де в кого який котел стоїть, в кого які там, чи груба, чи ось просто поради щодо якби економії, так, на майбутню зиму і поради щодо опалення. Да.
Є, в нас було дровом.
Дякуємо, друзі. Да. Тому не розходьтеся, йдемо на камінну зону.